В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В п'яту неділю Великого посту Господь наш Ісус Христос через Євангеліє від Марка, наближаючись зі своїми учениками до Єрусалиму, вже без притчі сповіщає їм мету свого божественного воплочення – послужити іншим і віддати своє життя за спасіння багатьох. Одного разу, покликавши дванадцятьох, Ісус почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син Людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться з нього, і битимуть його, і оплюють його, і уб'ють його, і на третій день воскресне. Тоді підійшли до нього Яків та Йоанн, сини Зеведеєві, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: що хочете, щоб я зробив вам? Вони сказали йому: дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй. Ісус же сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститися? Вони відповіли йому: можемо. Ісус же сказав їм: чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститеся. Але щоб сісти праворуч і ліворуч від мене, не від мене залежить, а кому уготовано. І почувши десять, почали гніватись на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами нехай не буде так. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Сьогодні останні новозавітні читання перед Лазаревою суботою, з якої ми розпочнемо молитовне переживання подій останніх днів земного життя Господа Ісуса.
Підіб'ємо деякі підсумки того, що ми за цей час почули. У першу суботу Великого посту суворо нагадувалося, що субота для людини, а не людина для суботи. Піст повинен зміцнювати духовні сили і не підривати фізичних сил. Він повинен допомагати думати про Бога, а не про тіло. Яка користь, якщо з останніх сил пригнічуємо себе постом і при цьому мріємо лише про те, коли він нарешті скінчиться? У першу неділю Великого посту Господь через своє благовістя обіцяв не залишати нас і всіляко зміцнювати. «Побачиш більше цього», – сказав він Нафанаїлові. І ми бачили, як він єдиним словом очистив прокаженого, зцілив біснуватого. Ученикам своїм він при цьому сказав, що й вони теж зможуть звершувати надзвичайні речі, якщо зміцнюватимуться постом і молитвою. Ми бачили, як Господь зцілив розслабленого, принесеного на одрі, і водночас нагадав, як важливо збиратися і молитися разом і один за одного, підтримувати та допомагати один одному. Адже і розслабленого Господь зцілив, бачачи віру всіх, хто потрудився заради нього. Коли ми сьогодні молимося про мир для України, про зцілення нашого народу від ран війни, чи не здається нам іноді, що Господь мовчить? Чи не відчуваємо ми того самого, що пережила жінка Ханаанка, яка прийшла до Христа, шукаючи зцілення для своєї доньки? Наші молитви, як і її крик, можуть залишатися без негайної відповіді. Але це не мовчання, не знак Божої байдужості, це виклик для нашої віри. Чи будемо ми стояти у молитві, чи довірятимемо Богові, навіть коли відповідь затримується? Зі слів сьогоднішнього Писання ми бачимо, що Христос абсолютно свідомо йде на страсті. Він добре та в деталях знає все, що має з ним статися, і Він йде до Єрусалима, щоб прийняти все це, щоб виявити повноту смирення перед волею Отця, щоб принести себе в жертву на хресті та віддати своє життя заради життя всіх людей. Для нас майбутнє завжди оповите мороком таємниці. Хоча притаманна людині інтуїція, здатність робити висновки з життєвого досвіду та попередньої історії можуть певною мірою допомогти нам прогнозувати майбутнє, але воно завжди залишається прикритим завісою невідомості.
Христос має пророче відання всього, що з ним має статися. І тому Він йде вперед не так, як ми, що рухаємося у майбутнє, ніби людина у темряві на невідомій дорозі. Він йде з повним усвідомленням того, що на нього очікує, і приймає свої страждання добровільно. Бо він знає, що ці страждання – ціна викуплення людства. Заради цього він прийшов у світ, заради цього воплотився і став людиною, щоби прийняти на себе гріхи світу, очистити їх принесенням себе в жертву, омити їх власною кров'ю. Господь застерігав від підношення та від спокушання. Ті, хто вважає себе духовно здоровими і праведними, відразу випадають з-поміж тих, до кого прийшов Господь. Але як важко перемогти бажання бути першим. Навіть дізнавшись про майбутню катастрофу, ученики протискуються ближче до Господа, щоб сісти одному праворуч, а іншому хоча б ліворуч у славі Його. І Господь знову нагадує головне правило, яке ніколи не підведе. Хто хоче бути великим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде вам рабом. Про це Господь говорив і в середині Великого посту. Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене та Євангеліє, той збереже її. Амінь.